Ти не міг би дати мені пройти?
Get out of the way.
Ти їх купуєш?
Yep.
Так. Для чого? Ти не зрозумієш, це пов'язано з криптовалютами.
You wouldn't understand, it's cryptocurrency stuff.
Ти що, майнер? Так.
Yeah.
Ха, біткоїни, якщо конкретніше.
Bitcoins, to be specific.
Роуене, я вражений.
Rowan, I'm I'm impressed. What's your what's your setup like?
Яка, яка у тебе збірка, скільки у тебе відеокарт?
How many how many cards you got?
Okay.
Добре. Що ж, якщо чесно, мені не пощастило із першими вісьмома, але це були лише джі ті екс десять сімдесят, і я чув, що у джі ті екс десять вісімдесят набагато більше монет усередині, тож...
Well, to be honest, I didn't have much luck on the first eight cards, but they were just G T X ten seventies, and I've heard that the G T X ten eighties have way more coins inside of them. So...
Гей, а...
Hey, uh, hey Rowan, just real quick.
А... Гей, Роуене, швидке питання.
Um, what do you what do you mean you didn't have much luck on the first <laughs> eight cards there, man?
Що значить, що тобі не пощастило із першими вісьмома картами, мужик? Ти ж знаєш, майнінг, він, типу, забирає багато часу, як ти знаєш.
You know, data mining, it takes like takes quite a long time, as you know.
Грьобаний аматор.
Amateur.
Добре, дивись.
Okay, look.
З неправильними інструментами так, звичайно.
Yeah, sure, if you use the wrong tool.
А, чорт. А... Гей, Роуене, покажеш свою збірку?
Hey Rowan, can I see your setup?
Okay, I'll show you.
Окей, я покажу тобі. Ходімо. Роуене, де твоя збірка?
Rowan, where is your setup?
А, ось. Чорт забирай.
Right, on to the next one.
Добре, що ж, беремо наступну. Роуене? Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
No, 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 no.
Привіт, народ, дякую, що подивились цей епізод.
Hey guys, thanks for watching that ep. If you want to subscribe to our channel because you're new, then you can click over here.
Якщо ви хочете підписатись, бо ви новенький, тицніть сюди. Тепер поговоримо про це.
Now, I want to talk to you about this.
Це наша сторінка на Патреоні.
This is our Patreon page.
Якщо ви підете на наш Патреон, тоді не змушуйте мене казати це.
If you go over to our Patreon page, then don't make me say it, you give us some money.
Ви дасте нам трохи грошей. І вони допоможуть нам зробити більше контенту, справді допоможуть.
And that helps us make content. It actually does.
Це дуже допомагає.
It'd be really helpful if you could. There's cool shit there.
Багато крутих призів, багато крутих призів, комунікація і контент за лаштунками.
Lots of cool prizes and interaction and behind the scenes stuff.
Ось там.